Слава Ісусу Христу! Якби ти знав. Якщо я не помиляюсь, то автор цього тексту Іван Франко. В школі ми вчили, але нам не розповідали тоді таких віршів в радянській школі. І там більше стовпчиків, змістовних, глибоких, а Давидюки поклали вже на музику. І чудовий гімн вийшов. В неділю у нас на другому служінні ми розглядали книгу Йони, досліджували, брати ділились словом. І так само декілька думок я бажаю залишити з цієї книги, на мою думку, які актуальні сьогодні до нашої ситуації, до країни, до того, що відбувається навколо нас. Я не буду перечитувати весь текст, певен, більшість з нас знайомі. До Йони було Боже Слово. Піди в те місто і проповідуй до нього. Воно в результаті своїх вчинків воно має загинути. Йона повертається, іде в іншому напрямку. На кораблі тікає від лиця Господнього, Бог піднімає бурю, шторм. Перша думка, яку я хочу залишити, коли піднявся шторм і буря, перший розділ книги Йона, п'ятий вірш, говорить такі слова. «І налякались моряки, і кликали кожен до своїх богів, викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. Йона зійшов до сходу корабля, ліг і заснув». З цього прочитаного вірша хочу увагу нашу звернути зараз не про Йону, Йону залишимо поки що в стороні. Коли прийшла буря, що почало відбуватись в серці людей? Страх прийшов, вони перелякались, і вони почали молитись до своїх богів. Хто як вмів, хто як знав. Вони почали аналізувати, за що. Далі ми знаходимо, якщо ми читаємо, вони знаходять, за що це, за що це нам, і за кого це нам. Вони почали аналізувати, не шукати винних, там далі знаходиться, коли... Але перше, вони почали аналізувати і звертатись до богів, до Бога, так кожен як вмів. Ми молимося сьогодні за Україну, і мені хочеться, щоб в цій молитві ми згадали, коли приходять люди, коли приходять потрясіння, можуть бути різні реакції. Можна шукати когось винним в тому, що відбувається. А можна так, як в житті цих людей.
Чому це відбувається в житті? В моєму житті? Проаналізувати. Не завжди біда приходить як результат якихось гріховних вчинків. Не завжди, читаючи Боже Слово, ми знаходимо. Порою це випробування, порою це для того, щоб явилась слава Господня. Але оця реакція проаналізувати своє життя, переглянути своє життя, звернутися до Бога. Зараз я говорю за нецерковних людей. Мені хочеться, щоб ми, як церква, підтримували людей, коли нашої країни, коли приходять отакі потрясіння, щоб в людей було бажання звернутися до Бога. Так, як вони вміють. Хтось під час молитви хреститься. Але якщо молитва щира, я певен, Бог почує цю молитву і вийде на зустріч. Він потім направить цю людину. В моєму житті був випадок, коли після того, як в 10 років мені було 10, не стало мами, і було десь 11 чи 12, батько мав вернутися з роботи. Я чекав останню маршрутку, остання маршрутка прийшла, батька не було. Я малим хлопцем був, але я пам'ятаю, я тоді так як вмів, в селі, в хаті від діда з бабою ще ікони висіли в кутку. І я малим, я розумів, як не стало мами, так само може і не стати батька. І я малим тоді схилився і просто, як вмів, я до Бога кричав: Боже, збережи життя батька. Я не знаю, де він зараз. Я не знаю. Дяка Богу, з батьком все було гаразд. Це було так, як я вмів, так, як я знав, але в тій ситуації це був мій крик, такі перші мої молитви до Бога, скажімо, такі були. І сьогодні хочу, щоб ми молились за людей, коли зненацька ввечері люди лягали спати, вночі обстріл, і всі плани змінились на наступний день. Хай буде оце бажання, так як цих, які попали в шторм і в бурю. Так, як вони вміли, так, як вони знали. Перше, вони почали кликати до Бога. Хай сьогодні буде оце бажання в українців, кликати, звертатися до Бога. І за це мені хочеться, щоб ми молились. Друга думка, яку я хочу з цієї книги так само, вони аналізували, п'ятий вірш каже, кликали так, як вміли. Далі згадується, через що нам це лихо. Тобто вони своє життя переглядали і шукали причину, вони шукали вирішення. І потім, коли Йона вже далі об'явив їм, кінець першого розділу говорить, налякались ці люди Господа великим страхом і приносили Богові жертви і складали обітниці. Коли приходять отакі потрясіння в житті людей, люди кличуть до Бога, і не один раз ми можемо чути, як люди обіцяють: Боже, якщо я залишусь живим, я буду служити, зараз буду дотримуватися Твого слова. Якщо ти виведеш з цієї ситуації, якщо ти там збережеш моїх рідних, люди дають оці обітниці.
Хай Господня милість дасть відповідь на ці прохання, а люди так само дотримуються тих обітниць, які вони дають перед Богом. Книга Йони, певен, так само більшість з нас бачить в цій книзі проявлення особливої людини, особливої любові до людей. Бог є любов. Це ствердження. Бог є любов. І не лише нового заповіту. Інколи говорять, от в новому заповіті Ісус любить, прощає, старий заповіт більш такий там, згрішив покарання, згрішив покарання. Книга Йони показує, що Бог є любов від самого початку створіння. От, від книги «Буття» до книги «Об'явлення». Це справедлива любов. Це любов, яка не хоче смерті грішника, не хоче загибелі. Але якщо людина не змінюється, Бог є справедливий. Він не хоче смерті. І ми знаходимо тут, якраз в цій книзі, вони мають загинути в результаті своїх вчинків. А Бог не хоче цього. І він Йону спонукає. Іди, контролює ще, щоб Йона дійшов. Другу думку, яку я хочу залишити для всіх нас, Ніневія в цей момент історії, коли ми читаємо з книги Йони, спасенна була не тому, що Бог передумав, а лише в результаті того, що життя людей змінилось. Прийшло переусвідомлення. Був піст, було навернення, була зміна життя. В людей порою може бути така, порівнюючи себе, як ми буває, виховуючи своїх дітей. Ну прийду додому, ти, виховні процеси почнуться. Бо, буває, ми так дітям чи ще десь ставимо якісь, пройшло 2-3 години, пил спав, все заспокоїлось, все. От. І діти до цього звикають, і потім на слова людей не реагують. На слова батьків, там, викладачів чи ще десь в школі не реагують. І може в когось здатись, що так, Бог сказав, Ніневію покарає, потім посидів там, та ні, пожалію ще цей раз. Ні. Не за того, що в Бозі щось змінилось, а саме зміна думок, сердець, намірів, дій цих людей дарувала те, що Ніневія в цей період історії була збережена. Мені хочеться молитись сьогодні за нашу країну. Я не один раз це озвучував і зараз стверджую, що я певен, ця війна не за того, що народ України найгрішніший на землі. Не за цього.
Але українцям, так само, як і іншим людям на землі, треба навертатись до Господа, шукати лиця Господнього. І я хочу, щоб ми сьогодні молились. Іван в молитві вже зауважував, так само, щоб було це звільнення від гріха, зміна в серці людей. Хай по Божій милості хай відбувається. Третій розділ книги Йони, останній вірш говорить: «І побачив Бог їхні вчинки, тобто жителів Ніневії, що звернулись зі своєї злої дороги, і пожалкував Бог щодо того лиха, про яке говорив, і не вчинив». Не за те, що він передумав. Він не хоче, щоб загинули, але він справедливий. І якраз зміна цих людей привела до того, що життя їхнє і це місто було збережене. Я хочу, щоб ми молились сьогодні за людей, які нас оточують в моменти потрясінь, щоб в них було це звернення до Бога. Коли Бог виходить на зустріч, щоб це в житті людей не забувалось, даючи ті обітниці, десь було бажання, побачивши милість Божу, переживши чудо Боже, щоб було бажання наближатись до Бога, шукати Господа. За це я хочу молитись. І друга річ, я її для себе так зауважив, Божа любов і байдужість Божої людини. В книзі відкриває Божа любов, як Бог не хоче, щоб вони загинули. Далі, якщо ми читаємо 4 розділ, Йона зауважує, 4 розділ, в другому вірші, «І молився Йона до Господа та й казав: Господи, чи ж не це моє слово, коли я ще був на своїй землі? Тому я утікав до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Йона дуже добре знав свого Бога. В череві кита, в череві риби він про це звернувся. І раніше. Він перераховує ці характеристики. Брати, сестри, нам, віруючим людям, так добре відносно себе знати, що Бог милосердний, многомилостивий, довготерпеливий відносно себе. Але, знаєте, нас оточують люди, які йдуть в загибель.
життя яких може обірватись. І я дивлюсь на Йону, я не осуджую його. От я аналізую, я себе порівнюю з тим, що відбувається сьогодні навколо. Ніневітяни та багато зла принесли. І я думаю, одна із причин Йоні хотіли, щоб Бог все-таки справедливо з ними розібрався за їхні вчинки. Хотіли, щоб Бог справедливо з ними розібрався за їхні вчинки. Ну, в кінці кінців, щоб вони зрозуміли, ну, що є Бог на світі, скажімо. От. А Бог хотів, щоб вони змінили своє життя, щоб вони спаслись. Йона знав, що Бог милостивий, багатомилостивий. Він це переживав в своєму житті. Так, як і ми переживаємо, стільки раз Бог нас милує, нас оберігає, нам так добре переживати Боже милосердя стосовно себе. Але я хочу, щоб ми сьогодні взяли, я для себе і кожен з нас з цієї книги урок. Йона байдуже, ці люди, вони мали загинути. Да, можливо, він був десь сердитий на них, хотів, щоб Бог їх покарав. Він не хотів з ними мати справу. Він хотів розвернутися і все. Не хотів з ними мати справу. Як порою нам, знаючи, що Бог милосердний, як часто ми відвертаємося від невіруючих людей, ідемо і не звертаємо на них уваги. Але це не те, що чекає Бог від нас. Бог не хоче, щоб вони загинули. Бог хоче, щоб ми повернулись і пішли до них. Нам незручно, нам некомфортно. А Він хоче, щоб ми не відвертались від них, а повернулись і пішли до них. Бо Він так само любить їх, як любить нас. Він хоче спасти їх так само, як спас нас. І ці дві речі я хочу, щоб ми сьогодні молились за спасіння українського народу, людей, щоб в них було це бажання, так як в тих людей на кораблі, в час потрясінь молитись до Бога. І за нас, з прикладу Йони, знаючи, що Бог милосердний, щоб ми не відвертались від цих людей, а навпаки йшли до них, а Бог дасть те слово, яке необхідно їм сказати. Амінь. Давайте помолимося.